А поки Катя з Сашком готуються до нового епізоду, я вам розкажу одну цікаву історію. Історію про звичайні на вигляд картонки, які можуть коштувати дорожче, ніж новий айфон. Так-так, йдеться про карти покемон. Маленькі шматочки паперу, які підкорили серця мільйонів і світ колекціонерів. Одні з них настільки рідкісні, що у світі їх можна полічити на пальцях. Інші збереглися в ідеальному стані, наче їх щойно відкрили з бустера. А деякі просто магічні, бо на них
Улюблені герої Пікачу, Чарізард, М'юту.
Ті, з ким виросло ціле покоління.
І саме ці деталі – рідкість, стан і популярність – роблять карти покемон настільки дорогими.
Наприклад, легендарна карта Пікачу Ілюстратор була продана більше ніж за п'ять мільйонів доларів.
А Charizard First Edition Holo за майже чотириста тисяч.
Але знаєте, справа не лише в грошах. Для когось це спогади з дитинства, для когось магія відкриття бустера, а для когось сімейне хобі, що об'єднує батьків і дітей. А ви що думаєте, карти покемон – це просто ностальгія чи вже справжні інвестиції у майбутнє? Напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити або почути у наступних відео. І залишайтесь з нами, бо попереду ще багато цікавих історій із колекції Kim Team.